Добрий день! З вами я, Наталка. І ми продовжуємо з вами вивчати одеський діалект української мови. Слово «біндюжник». Чи знаєте, що означає це слово? Що? Це ломовий візник. Так їх називали в Одесі. А походить це слово, до речі, від староукраїнського слова. Знаєте якого? Слово «бендюг». І означає воно вантажний віз. А до речі, кого ж зараз в Одесі називають біндюжниками? Звісно, це не візники, а це грубі, неосвічені люди. Знаймо, біндюжники – грубі, неосвічені люди. А ще, чи чули ви коли-небудь ось таке висловлювання «Одесит одеситці» або «Одесит одеситу»? А ми до тебе сьогодні усім гамузом прийдемо, усім гамузом будеш зустрічати. А що означає гамузом? Що? Тобто гуртом. А до речі, походить це слово, походить від староукраїнського слова. Гамуз, тобто купа, величезна купа дрібних непотрібних речей. А ще на одеському привозі можна почути розмову двох жінок. Одна торгує, а інша купляє. І каже: та ви мені трошки з гаком, з гаком так добавте. З походом хочете сказати, тож з походом зроблю. А що це означає? З гаком, з походом. Тобто трішечки добавити більше товару. Для того, щоб заохотити. І наступного разу саме купували у тієї жіночки. Знаємо одеський діалект рідної української мови, вивчаємо мову, а я ще буду розказувати багато-багато цікавого. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і далі буде. До побачення!